Сьогодні ночі о двадцять третій тридцять дев'ять хвилин ворог підступно наніс удар по території установи, по житловим забудовам трьома керованими авіаційними бомбами. Два каби, два каби влучили в їдальню засуджених, один каб влучив безпосередньо в будівлю місця проживання засуджених. Внаслідок бомбардування загинуло шістнадцять засуджених, більше сорока засуджених отримали поранення різного ступеню. Засуджені були вивезені до лікарень міста Запоріжжя, де їм була надана всім необхідна професійна медична допомога. Наразі засуджені не потребують додаткового надання медичної допомоги. Швидкі допомоги просто прибули миттєво. Їх працювало дуже багато, десятки швидких карет доставляли засуджених по лікарням міста Запоріжжя. Мій співробітник знали чіткий план дій, тому всі засуджені відразу зайняли свої позиції відповідно в укриттях. Можливо, через це кількість загиблих та ранених значно зменшило. Тобі ж хочу ще раз сказати, що засуджені не панікували, не дезорганізували роботу установи, діяли злагоджено, виконували вказівки адміністрації. В даній установі відбувають злочини за тяжкі і особливо тяжкі злочини, засуджені вперше до позбавлення волі, не рецидиви. Розглядаються питання наразі щодо проведення евакуаційних дій щодо вивозу засуджених, але це питання наразі на розгляді.